Всім привіт! З'являється у нас новий стейкінг. Такий у нас така, такий токен PIRATE. Всім привіт! З'являється у нас новий стейкінг. Токен PIRATE. Початок, як завжди, вісімсот відсотків річних. Я буду стейкати. Акція буде тривати до двадцятого числа, тобто цілий тиждень у нас є. Я підготував тисячу сімсот сорок п'ять доларів, всіх їх зараз і стейкаю. Тому якщо у вас є або сама монета PIRATE, або є монета M N T, щоб можна було застейкати, або якщо у вас є долари, то ви також можете застейкати під вісімсот відсотків річних на тиждень. Скоріш за все, що відсоток буде падати з часом. Ось якщо ми подивимось, у нас порам впав за тиждень до тридцяти восьми відсотків, Ньян на сімнадцять відсотків впав, Нот на сто тридцять дев'ять відсотків. На ноті дуже добре заробив. І всі мої знайомі, хто робив на ноті, то нормально заробили. Так, у нас залишилась одна хвилина. Що нам треба буде зробити? Нам треба буде натиснути для участі зареєструватись. Натискаємо. Ви зареєструвались на цю подію, будьте готові внести в стейкінг одну із цих трьох токенів, щоб отримати частку призового пулу, коли розпочнеться стейкінг. Окей. Очікуємо хвилину. Кошти повинні бути на рахунку фінансування. Усього проєктів двадцять два. Зараз застейкаємо, показуємо, покажемо, де вони будуть знаходитись у нас. Ну, більше у нас проєктів немає. Так, що у нас по тону? По тону нас взагалі радує. сім п'ятдесят шість. Я купив по сім нуль шість, трошки буду продавати, розгружатися. І є, що в мене тон в стейкінгі знаходиться. В тон вірю, як завжди, навіть незважаючи на ці падіння. Так, добре. Одна секунда. Все є. Заробляємо на стейкінгу. Вкладаємо максимум. Я всі кошти вкладаю, ознайомлений, підтверджую. Переглянути ордер. Ну, в принципі, бачите, заніс в стейкінг тисячу сімсот сорок п'ять доларів під вісімсот відсотків. Переглянути ордер.
Ось мій ордер. Вже післязавтра нам нарахують перві токени. Це ось історія тейкінгу, то, що я вже тут торгував. Можете побачити. Ось на ноті я нормально сюди заносив, і нота заносив, і долари заносив. І нормально так заробив. Добре, що нам потрібно? Ось ми заходимо в єдиний торговий аккаунт, ви бачите. Так. Ось тут буде Launchpool. Ми заходимо в Launchpool. І тут будуть наші показані стейкінг на Launchpool. Так що все. На цьому все. Дякую за увагу. Надіюсь, це відео буде для вас корисним. І ви зможете на цьому заробити. Всім гарного дня!